Пропозиція Пекіна мала закінчитися вже після першого пункту, тобто поваги суверенітету всіх країн, заявив радник США з нацбезпеки Джейк Салліван. Але надходить він від держави, яка з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року мріє про так зване мирне воз'єднання із незалежним Тайванем. Таке мирне, що сьогодні загроза збройного конфлікту в Тайванській протоці є найвищою за останні сорок років. Окрім Тайваню, Китай має суперечки щодо морських кордонів у Південно-Китайському морі з Брунеєм, Індонезією, Малайзією, Філіппінами та В'єтнамом. Тобто фактично з усіма країнами даного регіону. Справжні миротворці. Оприлюднені мирні пропозиції ка ен ер до миру точно не приведуть. Це така собі гра у миротворця, оформлена на папері, вважають експерти-міжнародники. Головне, що цікавить Китай, це зняття санкцій, збереження існуючого в Росії режиму, припинення військових дій та відновлення мирних переговорів. Позиція і нашим, і вашим, а собі до вигоди. Хитрі китайці вигоду бачать всюди і війну в Україні використовують виключно в своїх інтересах. ка ен ер не приєдналися до санкцій і залишається найбільшим торговим партнером Росії.
Российско-китайские отношения развиваются так, как мы и планировали в предыдущие годы. Все идет, идет поступательно, развивается.
Все йде за планом. Для Китаю. Він нарощує військовий потенціал і все більше притягує до себе Росію як сировинний придаток і як територію майбутньої експансії.
Світова політика будується в першу чергу на тому, що всі хочуть бути на стороні переможців, або принаймні не входити з ними в конфлікт. Китайська дипломатія зазвичай працює більше за кулісами, ніж публічно.
І в закулісному дипломатичному світі давно знають, Китай має найбільші в світі територіальні претензії до ер еф. Вже багато років без жодного пострілу Пекін наполегливо колонізує російський схід. Трохи історії. тисяча вісімсот шістдесятого року Росія, скориставшись слабкістю Китаю, анексувала у нього шістсот тисяч квадратних кілометрів території. Сучасне Примор'я, Забайкалля, Хабаровський край з Тувою і Бурятія – споконвічно китайські землі. А російський Владивосток і до цього часу має другу, китайську назву – Хайшеньвай. Не секрет, що в Китаї існують карти, які прямо позначають частину Сибіру та Далекого Сходу, як території, тимчасово окуповані росіянами. І, до речі, після анексії ер еф українського Криму саме в Китаї народилися популярні у дві тисячі чотирнадцятому меми. Отже, маємо країну, котра не тільки має величезний спільний кордон з Росією. Ця країна за розвитком економіки входить до першої трійки світу і потребує сировини для свого розвитку. А ще має серйозну проблему із надлишковим населенням. Тож не дивно, що протягом останніх двадцяти років справжніми господарями Сибіру і Далекого Сходу почуваються зовсім не росіяни.
Китайці масово скуповують землі. І законодавство Р Ф це дозволяє. Китайці масово відкривають свої готелі, магазини та ресторани, до яких росіян просто не пускають. Китайці качають воду з Байкалу і вирубують сибірські ліси для своєї промисловості. Врешті-решт, за дуже обмеженими підрахунками російських демографів, в Р Ф вже зараз проживає більше двох мільйонів китайців, а на початку століття їх було менше півмільйона. Залишається тільки одне запитання: коли саме Сибір знову стане китайським?
У розмовах з китайськими експертами вони чітко говорять, що вони готові, щоб Путін програв, але не програла Росія. Да? Тобто Росія Китаю потрібна <laughs> як, як все рівно його територія, його територія, на якій буде поширюватися його вплив, звідки буде він черпати справді ці ресурси.